Психотерапевтичні етюди і незвична назва «Слони і люди». А все зводиться до цікавої роботи Джеймса Рілінга, Еморійський університет дві тисячі двадцять першого року. Що зробив цей нейропсихолог, етолог, який вивчав поведінку, власне, емоційну поведінку вищих тварин, і він взяв за модель слонів. Ну, тому що в них виражені сімейні відносини, вони тримаються сімейних, сімейної структури і так далі. Він пробував вивчити і змоделювати, що відбувається у слонів, змоделювати на людей. І спостерігаючи за ними, я зараз для вас виведу його роботу, Джеймса Рілінга, ось ця робота, спостерігаючи за слонами емоційною поведінкою, він зауважив одну дуже цікаву річ. Виявляється, слони похилого віку, назвемо їх бабусі і дідусі, це дійсно так були бабусі, дідусі, тому що в них є діти і їх є, і є в них онуки. Так от бабусі і дідусі а, слонів ставляться до своїх онуків значно краще, ніж до своїх дітей. Значно краще. Ви проводите вже автоматично паралелі з людьми, дійсно це так. І ця річ, цей феномен спостерігається взагалі серед вищих істот, в тому числі і приматів, дуже наближених до людей. Чому це велика загадка, але можливо це дослідження, тому що Джеймс Рілінг поширив цю, це дослідження на людей, долучив уже групу нейрофізіологів, відбувалася нейровізуалізація, тобто людей поміщали в позитронно-емісійний томограф, щоб реєструвати, як активується їхній головний мозок, які зони мозку при спостереженні за якимись світлинками, фотографіями і так далі. Так от виявилося, що навіть серед людей, що навіть а, якщо бабусі, дідусі дивляться на фотографії своїх онуків, в них значно більше збільшується активність головного мозку, які відповідають зон мозку, які відповідають за мислення, оперативність мислення, когнітивні навички, глибокі емоційні зв'язки і навіть праксис. Праксис – це те, що ти навчився руками, головою робити автоматизовано. Воно відійшло, коли людина відходить від активної роботи. Здавалось би, воно лишається там, тонкість роботи. Але навіть світлини своїх онуків активують саме ці зони головного мозку. Мозк наче при цьому починає омолажуватися і вести зовсім іншу діяльність. Ще одне цікаве спостереження на інший полюс. Так от виявляється, що онуки, які проводять якийсь час своїми бабусями і дідусями, краще навчаються, правда, більше розбаловані, але краще навчаються, в них краща успішність і пам'ять на предмети краще. Який висновок цього робити? Ну, подумайте саме, тут пряма підказка, принаймні у всіх, якщо навіть життя порозкидало людей, у всіх є телефони, у всіх є можливості розглядати фотографії, а ще краще наближати до себе тих своїх улюблених, для того, щоб суто егоїстично <clears throat> жити довше, Щоб мозк твій не звалювався в якісь дегенеративні хвороби і щоб життя було чимсь наповнене. Ну, я думаю, що цікаві підказки зробив Джеймс Рілінг, вивчаючи слонів, а потім вже людей. Ну, а ви робіть самі висновки, думайте, друзі. І до нових зустрічей. Щасти!